Потреба людини. А що ж таке потреба? Потреба – це необхідність у чомусь для життя людини, бажання мати щось. Давайте розглянемо, які бувають потреби. Нам обов'язково потрібна їжа. Нам необхідна вода, житло. Необхідні потреби для життя – це повітря і сон. Ми потребуємо любові, нам треба навчатися. Ми потребуємо в спілкуванні та повазі. Також нам необхідно працювати. Нам обов'язково потрібна безпека. Давайте з вами подивимось, що потрібно людині в першу чергу. Це їжа, це вода, це одяг, це житло. Але існують і другорядні потреби у людини. Це, наприклад, іграшки, розваги, солодощі, подорожі, прикраси, автомобілі. Малюк, тепер ти знаєш всі потреби людини, що їй потрібно в першу чергу, а вже потім задовольняють другорядні потреби. До побачення!